Чи зміниться до кінця місяця розстановка сил на Бахмутському напрямку?
Так, орки з Бахмуту починають тікати. Починають тікати активними великими шагами, великими порціями, хочеться сказати. Чому вони це роблять? Тому що ми беремо кермо в свої руки, ми ведемо ситуацію, ми цю ситуацію контролюємо, ми над цією ситуацією є керівниками цієї ситуації. Чи вдасться в червні все ж таки змінити ситуацію в Бахмуті? Так, дивіться, ситуація в Бахмуті, вона зміниться. Вона зміниться дуже різко, вона зміниться дуже відкрито. Ну, тобто це не буде таємниця, про це ми будемо знати, ми будемо за цим спостерігати. Ціна дуже страшна, ціна дуже велика, але все ж таки карта переможця і карта володіння ситуацією, вона на наших кордонах, вона в нашій, ну, тобто вона в наших військових 100%. Дуже багато загине орків, але дуже багато втече. І втратять вони. І щось я вам скажу, наші, зараз мені знов понаписують коментарів, що я багато потякаю, але я все ж таки пропотякаю, що наші щось там готують. І готують щось дуже велике, міцне, і те, що змінить хід взагалі подій, і орки цього не очікують. Тому, що ж, сили нашим воїнам. Друзі, якщо вам подобається моя робота, я буду дуже вдячна за лайки, за коментарі, тому що це дійсно дуже допомагає просувати відео, а ці відео, вони можуть комусь принести дійсну допомогу, хоча б морально. Я не можу кожного обійняти особисто, але я з вами, я болію за кожну людину, за кожну родину в нашій країні.
Чи вдасться викрити всіх диверсантів, які намагаються потрапити на правобережну Херсонщину під виглядом цивільних, які потребують евакуації?
Правий берег, диверсанти. Да, на жаль, да. Вже є, вже переїхали, вже зливають інформацію, тут вже керують якимись процесами, тобто тримають зв'язок з кимось з ворогів, з великих, і доповідають, що відбувається. Так, добре. Чи вдасться нам їх викрити? Чи вдасться нам їх викрити?
Так, вдасться. Вдасться, дивіться, і тут буде дуже така непроста ситуація, тому що викрити вдасться, засудити вдасться не всіх, але тут буде, знаєте, як дуже схоже за законом воєнного часу буде з ними відбуватися якісь події. Вже когось взяли за жабри, вже когось наказали, вже хтось отримав якусь таку конкретну, ну, як це сказати, господи, наказання якесь вже отримали, покарання вже отримали. Я не буду казати за всіх, за всіх ні, тому що тут будуть втікачі. До речі, я питання поставила з лівобережної Херсонщини на правий берег Херсона. Всі, ну, тобто, вдасться знайти, вдасться когось знайти, але мені показує, що вони вже поїхали далі. Тому тут будуть, знаєте, таке відчуття, ніби будуть їх ідентифікувати, їх знайомі, колеги, сусіди, друзі. Ну, тобто це якась така буде, ну, контроль з якихось оточення, з близького оточення. Тобто от саме як близьке оточення буде їх зливати Службі безпеки України. І це правильно.
Чи є ймовірність руйнування інших ГЕС, розташованих на Дніпрі?
Їм би хотілося, але воно чи не долетить, чи його зіб'ють, якісь уламки щось поруйнують, але руйнувань величезних, на щастя, я більше не бачу. Я не бачу, що є загроза саме для ГЕС. Тут мені про інше хочеться сказати. Тут не про ГЕС мова, скоріше за все, йде. Тут іде про мости. Тут чомусь вони будуть намагатися не так ГЕС зруйнувати, як вони будуть намагатися руйнувати мости. Але дивіться, мені знову показує, що вода приносить перемогу, що вода допомагає досягти успіхів. Тому тут мости, ні, тут буде атака на мости, тут потрібно бути уважними, потрібно захистити саме те, що від дому, від будинку до будинку через воду, тобто це повинно буде захищати. Але мені показує, що все ж таки ми впораємося і ми захистимо. Немає загрози більше жодним ГЕС в Україні, такої загрози, ну, от такої категоричної загрози. Так, вони мають наміри спричинити ці вибухи чи спричинити ці руйнування. Не вдасться.
Чи відповідають дійсності прогнози Пригожина щодо того, що росіяни можуть використати ядерну зброю на території Белгородської області?
Ядеркою. Ні. Ні, це провокація, це якась така інформаційна атака, інформаційні, це як ну, мотлох, мусор мені показують, аби що, аби відволікти від втечі, відволікти від якихось інших процесів, які відбуваються таємниче в Росії. Так, добре, чи навіщо Пригожин це сказав? Ну тут то розумієте, чи добре, чи вдарить Росія по Білгородській області ядеркою? Ні, не буде цього. Немає можливості, немає. Хотілося б, звичайно, але немає можливості, ми не можемо це зробити. Щось в нас немає, щось в нас не вистачає, чогось у нас дуже мало. Навіщо Пригожин це сказав? Ну, щоб відволікти увагу від якоїсь втечі, від якоїсь, це якась гра на майбутнє. Тобто він якимось чином цю інформацію, яку він сьогодні транслює, він в майбутньому якимось чином її використає для своєї безпеки, цю інформацію. Не знаю, про що це кажеться, і не цікаво, хай би вони всі там вже повиздихали, але я не бачу, що Росія застосує ядерну зброю взагалі.
Чи є ймовірність початку переговорного процесу між Україною та Росією до кінця поточного року?
Я не бачу перемовин, я не бачу переговорного процесу. Мені показують, що їм важко, і важко в них відбувається всередині країни. Чомусь їм стає дуже сильно не до нас, і вони дуже сильно займаються своїми процесами якимось. Чи взагалі хоче Росія перемовин? Да, вона хоче. Хоче, і вона буде намагатися отримати ці перемовини через силу, через 15-й аркан диявола, через маніпуляції, через залякування, через спричинення якоїсь біди. Тому ми не викидаємо, що вони хочуть ще й поговорити, як істинний такий, знаєте, психопат. Так, чи буде він взагалі, чи відбудеться? Ні, не відбудеться, ні. Якось, знаєте, за лаштунками йдуть якісь перемовини, але вони на якихось невеликих ланках відбуваються. Тобто це не Зеленський з Путіним і навіть там Верховна Рада чи наш президент з Кремлем намагається домовитись. Ні. Тут якісь такі за лаштунками, тобто таємничі якісь домовленості, але це більше не домовленості, це більше, знаєте, таке відчуття, що в Кремлі з кожним днем стає все більше і більше противників Путіна та цього режиму. І дуже багато людей на сьогоднішній день там вже зрозуміли, що відбувається, що цю війну потрібно припиняти. І тут іде тиск народу на державу, тиск ну, менших на більших іде. І оце саме на оцих невисоких ланках, невеликих якихось... Таке відчуття, знаєте, як там з'явилися зрадники Кремля, які будуть допомагати Україні, чи то зливати інформацію, чи то надавати якусь інформацію, чи то надавати якісь, ну, тобто якусь конкретику, яка нам допомагає в таємничому світі, тобто ми її не розповсюджуємо на загал, пересічні громадяни не знають про це, але про це знають ті, хто приймає рішення, саме військові. І якимось чином це допомагає нам отримати перемогу. Я не бачу перемовин, я не бачу ніяких домовленостей, їм би цього хотілося, але в тому вигляді, який вони мають на сьогодні, в них немає чим апелювати, в них немає ніякої конкретики, аби запропонувати. Тобто вони не просто коричневі лінії перейшли, а вони перейшли взагалі людські якісь, ну, людські лінії. Тобто ні, я не бачу перемоги.
Чи дійсно вже напрацьовані механізми евакуації населення з прикордонних районів Белгородської області?
Існують такі механізми. Ні, немає таких механізмів. Немає, про це йде мова, про це йдуть розмови, домовленості ніякої немає. Вони захищаються, наші захищаються від приїзду з БНР людей, тобто не пускають, не дозволяють, тримають оборону, тримають кордони. Чи будуть переселенці, взагалі звучить це дико, чи будуть в Україні все ж таки в цьому році переселенці з БНР офіційні? Ні, я не бачу саме офіційних переселенців, можливо, там якихось жінок з дітьми пустять поїсти та випити чаю гарячого, можливо, але тут більше мені схоже, знаєте, на що? Не на переселенців, а тут більше схоже на те, що воєнні, військові люди з БНР будуть проситися, чи то якось все ж таки будуть брати участь в нашій атаці русні? І от про військових так, тут дуже схоже, чи то воно в полон будуть вони здаватися, а потім підуть проти рашки вже під нашим прапором. Ну, тобто про військових так, мені показують, що будуть вони якимось чином долучені до нашої перемоги, тобто якимось чином ми будемо з ними взаємодіяти, але на офіційних якихось правилах сказати, що будуть переселенці, ні, я не бачу. Навіть якщо когось пустять, таке відчуття, знаєте, ніби приїхали хтось, їх тут накормили, напоїли, нагадали їм, хто вони є, домовилися з якоюсь іншою країною і відправили туди. Тобто я не бачу, що на наші податки чи на допомогу, яку ми отримуємо від світу, ми будемо ще й викормлювати оцих орків, які чомусь не розуміють, за що це з ними.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.